Сьогодні, двадцять шостого березня, Україна відзначає одинадцять років із дня заснування Національної гвардії. З нагоди свята у Миколаєві представники міської та обласної влади подякували нашим воїнам за службу та нагородили їх відзнаками. Детальніше про те, як вітали військовослужбовців, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Після Революції Гідності та на початку російської агресії Україна потребувала захисників, здатних стати її щитом. У березні дві тисячі чотирнадцятого року внутрішні війська Ем Ве Ес України трансформувалися у Національну гвардію, силу, що відтоді стала фортецею нашої державності. До її лав стали не лише досвідчені військові, а й добровольці. Сьогодні, двадцять шостого березня, Україна вітає з професійним святом воїнів Нацгвардії, тих, хто тримає небо над нами та бореться за свободу. З нагоди свята у Миколаєві військовослужбовців привітали, подякували за службу та вручили нагороди і відзнаки.
У нас в Миколаєві так склалося, що всі підрозділи правоохоронні і військові, вони достойні і дуже поважні, і потужні своїми вчинками і своєю службою. А з Національною гвардією у нас особливі стосунки, вони ще склалися до війни, і вони, я впевнений, будуть продовжуватися після справедливого миру. Ми будемо знову чекати їх на вулицях, щоб вони берегли порядок разом з поліцією в домівках і в дворах міста Миколаєва.
Цей день – це професійне свято мужніх і самовідданих людей, готових у будь-який момент стати на захист правопорядку та безпеки країни. Один із них – старший лейтенант медичної служби Денис Задарей.
Я, коли почалася повномасштабна війна, прийняв рішення, що мені треба, ну, якось захищати батьківщину і в цьому всьому прийняти участь. Я працював лікарем в Одесі і в е, Одесу вступив на службу в Національну гвардію санінструктором, тому що вже всі лікарські посади були зайняті, але мене це не бентежило, і працював десь півроку в Одесі. Після чого мені е, пропозиція надійшла, що я можу піти на лікарську посаду вже начальником медичного пункту, але для цього треба перевестися в Миколаїв. Я наважився і, в принципі, я ні про що не шкодую.
Національна гвардія – це невід'ємна частина Сил оборони України. Вони є незламною силою, що вразила увесь світ, зруйнувавши підступні плани ворога.
Хочу, щоб кожен зміг закінчити війну живим, по можливості здоровим, щоб це закінчилося нашою перемогою і щоб кожен займався тим, чим хоче, тому що зараз тут різні люди, хтось мобілізований, хтось контрактник, тобто хтось, щоб в нашій кращій майбутній професійній армії продовжив службу і отримав від цього задоволення, а хтось повернувся до свого громадського життя і також приносив велику користь. Але щоб всі були, ну, мабуть, це дуже банально, але від медика побажаю здоров'я.
У цьому і є сила кожного нацгвардійця, незалежно від посади чи звання, боротися за кожну людину та за кожен клаптик української землі.
Хотів би побажати, щоб найскоріше настав справедливий мир. Всі, хто зараз перебуває на фронті, повернулися здорово неушкодженими до своїх родин і продовжували відбудовувати наше місто Миколаїв. Дякую вам всім, бажаю всього найкращого. Слава Україні!
Їхній героїзм – це опора, завдяки якій наша держава продовжує шлях до перемоги. Ми схиляємо голови в скорботі за відважними воїнами Нацгвардії, які віддали життя за Україну. Їхній подвиг навіки вписаний в історію нашої держави. А також пам'ятаємо кожного, хто перебуває в полоні, і не припиняємо боротьбу. Україна обов'язково поверне своїх захисників додому. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.